А ви знали, що трахеліум можна взагалі вирощувати в горщику, оказується? Тому що погляньте, як він шикарно. Тин-дирин-дин-дин. Бачите, який корінь? Офігеть. Я як, коротше, його підняла, дивлюся. А тут йому взагалі-то малувато місто, його б можна посадити у більший горщик. І так десь на терасі, правда? Дивіться, яка красота. А він же ж цвіте та ціле літо. Він оце зараз липень, в червні місяці почав цвісти. І дивіться, ось він випускає з боковушок, отут ось, бачите, квіточки, ось на голубенькому, видно вам? Бачите, квіточки. І ось так він буде собі кущиком гарно рости. На осінь ви його прикриваєте чуть-чуть, щоб він, це я кофе п'ю, <laughs> щоб він не змерз, тому що він дуже теплолюбивий і пізно виходить із землі. Тобто він десь аж у травні вийшов і швиденько викинув квіточку і цвіте. Бачите, яка красота, які шапки прям. А, у нього такий ніжний медовий аромат. До речі, мед у мене по 250 гривень за літру. Карпатський мед, там трави, різнотрав'я, липа, іван-чай, квіточки різні, конюшина. Це такий лікарський смачний буде мед. Тому поспішіть, 250 гривень за літр. А ще ж аквакультура в мене є, ікра червона, чорна щуки. Пишіть, смакота!